Добрий вечір, мої любі українці. Дякую, що ви зі мною, що ви слухаєте і Слово Боже, яке я читаю, і дивитесь мої відео, що ви розділяєте зі мною мою творчість, бо моє бажання надихати вас з помощю Божою. Хочу прочитати сьогодні двадцять сьомий псалом, псалом Давида. Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь захисник мого життя. Кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі й вороги спотикнуться і попадають. Хоча би взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається, навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надію. Одного прошу я в Господа і одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у його храмі. Адже він сховає мене в своїм наметі, в день недолі він заховає мене в потаємному місці своєї скинії, підніме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я приноситиму жертви з радісною хвалою. Я буду співати і грати Господові. Почуй, Господи, мій голос, коли я волатиму, помилуй мене і дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло. Шукайте мого обличчя. Тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Не закривай від мене свого обличчя, не відвертайся в гніві від раба свого. Будь моїм помічником, не відкидай мене і не залишай мене, Боже, Спасителю мій. Хоча б мій батько і моя мати залишили мене, та Господь мене прийме. Господи, навчай мене Твоєї дороги. І задля моїх ворогів провадь мене прямою стежкою. Не віддавай мене на призволяще моїм ворогам, бо проти мене повстали фальшиві свідки, що палають насильством. Я ж сподіватимусь побачити Господні блага на землі живих. Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцнюється серце твоє. Покладайся на Господа. Ви знаєте або не знаєте, Давид все своє життя він вів війни за визволення Ізраїля.
Зараз в таких обставинах наша Україна. І я вас надихаю Божим Духом, щоб ви не унивали, щоб ви покладали надію на Господа. Хто може, як може, моліться Богу. Він справді живий Бог, Він захищає. Він не залиша нікого. Ви бачите, що якби навіть батько і матір залишила, Бог не залишить. Ісус, ходячи на небо, сказав: я з вами до кінця, до закінчення віків. Я з вами. Тому Бог говорить: будь вірний мені. Тому Бог говорить: надійся на мене в своєму слові. Будемо надіятися на Господа, не будемо втрачати надії, будемо радіти кожному дню, який Бог дає. Слава Богу за наших воїнів, які боронять Україну. Слава Богу за кожного. Господі, Ти їх благослови там, дай їм сили, дай їм сміливості. Боже, і молим Тебе, зупини цю війну. Хай прийде мир на Україну, хай наші діти, наші нащадки, хай вони будуть жити в мирній країні. Вся слава Богу! Бажаю вам мирного неба, затишку в ваших домівках, здоров'я, сили, натхнення і просто бажання жити. Будьте здорові, мої любі!